Кого тільки не намагалися підкупити корупціонери, навіть Бога. Науковець Ярослав Пилинський під час своєї лекції продаж середньовічною церквою індульгенції називає середньовічною корупцією. Звичайно ж, набагато простіше відкупитися від гріхів, ніж не грішити. Корупція – справа не сучасна, бо виникла ще у біблійні часи, але, на жаль, і досі модна. І не лише в Україні, хоча у нас вона скидається на непереборну триголову зміюку.
Коли поїхав по музеях Західної Європи, я зрозумів, що українська вишиванка не є найвишиванішою в світі. Так само українська корупція не є найкорупційнішою. Багато країн в світі пережило, переживало і переживає подібні проблеми і бореться з ними. І тому закордонний досвід нам дуже потрібний, щоб взяти те, що напрацьовано розумними людьми вже давно, можливо, в деяких країнах вже кілька століть тому назад, і просто пристосувати до українських реалій.
Антикорупційне законодавство Є С та його пристосування до українських реалій – тема веб-лекції, організованої Центром перепідготовки та підвищення кваліфікації держслужбовців для Чернігівської та ще дев'яти областей України. Мабуть, я вас розчарую, каже лектор Ярослав Пилинський. На жаль, всі сфери українського життя корумповані, так чи інакше.
Це не тому, що ми є найкорумпованіша нація, тому що так склалося, що, власне, корупція допомагає простим громадянам, допомагає підприємцям робити їхнє життя, їхню роботу, їхню працю більш ефективною в тих рамках, які створені вже були до них в нашій державі.
Чи готові наші люди відмовитись від того, що неправильно, але звично і нерідко простіше? В переважній більшості так, готові, бо хочуть жити в справедливому суспільстві за правилами для всіх. А труднощі подолання корупції – це труднощі перехідного періоду життя з однієї системи координат корупційної до іншої – чесної.
Щоб все наше суспільство вирішувало свої проблеми успішно, жило комфортно і безпечно в рамках того законодавства, яке буде, я сподіваюся, у нас створене. Оскільки я не є урядовцем, я не можу нічого сказати, як буде діяти наш уряд після президентських виборів. Але я дуже сподіваюся, що наш новий президент свідомий цієї проблеми, свідомий того, що Україна прагне поліпшення, що Україна, по суті, повстала в революцію саме передусім проти цієї корупції. І тому зміни повинні бути дуже швидкими, а якщо вони будуть послідовними і розумними, вони будуть ефективними в надзвичайно короткі терміни.